Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас шостий. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
І благослови насліддя Твоє.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
У ті дні Павлові спало на думку обминути Ефес, щоб не затриматися йому в Асії. Він поспішав, щоб, якщо можливо, на день П'ятдесятниці бути в Єрусалимі. З Милита ж, пославши до Ефеса, він скликав пресвітерів церкви, і коли вони прийшли до нього, він сказав їм: «Ви отже пильнуйте себе і всю отару, в якій Дух Святий настановив вас бути єпископами, пасти церкву Господа і Бога, яку Він надбав кров'ю Своєю. Бо я знаю, що після відходу мого <clears throat> прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада, та й з вас самих постануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб повести учеників за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я 3 роки день і ніч безперестанно зі сльозами навчав кожного із вас, і нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, який зможе навчити вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили ці руки мої.
У всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він вам сказав: «Блаженніше давати, ніж приймати». Сказавши це, Він став на коліна і з усіма ними помолився.